Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Продовжимо говорити про зустріч в Стамбулі. Вона має відбутися завтра, 15 травня. Це будуть прямі російсько-українські перемовини. На них, на готовності до цього наголосив кремлівський диктатор Путін. Президент України Володимир Зеленський відповів, що чекатиме особисто Путіна в Стамбулі. А про те, а що може бути далі, поговоримо з нашим наступним експертом, російський опозиціонер Ilya Ponomarev з нами на зв'язку. Пане Ілля, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Знаєте, ну що ми бачимо зараз? Трамп каже, готовий мотнутися з Близького Сходу в Стамбул, якщо там буде Путін. Ердоган на Путіна чекає. Президент Зеленський сказав, що чекатиме особисто. А що Путін, чого ви очікуєте?
Ну, він, я вважаю, чекає на домовленість з Трампом, бо для Путіна принципово, що він їде не до Зеленського, і в цьому випадку навіть не до Ердогана, бо з Ердоганом вони і так зустрічаються постійно, а що він їде до Трампа. Ну, а якщо там ще буде і Зеленський, ну, то окей. Ну, це так, як він буде це позиціонувати всередині самої Росії. І у нього для цієї подорожі все взагалі готово. Тобто там команда ФСО віддані, і якщо рішення буде отримано, то вони можуть видвинутись. Тобто я зовсім не виключаю, що Путін може врешті-решт опинитися в Стамбулі, але 100% це буде залежати від того, як вони домовляться з Трампом.
Цікаво, бо, бачите, сам Трамп, ну так, невпевнено говорить, чи буде Путін. Єдине, що підтверджує, що він, незважаючи на купу своїх справ на Близькому Сході, готовий приділити цьому час, щоб припинити кровопролиття. Ну, от таке формулювання він завжди використовує. Але очевидно, що Путіну, Кремлю не потрібні ніякі припинення вогню на 30 днів, нічого цього. Звичайно, що він не хоче і Трампа дратувати, бо там є оцей дуже неприємний для Кремля законопроект в Сенаті, так, там що можуть бути мита в 500% на товари тих країн, які купують російський газ, нафту. Але, тобто, а для чого він тоді приїде? Як можна уявити цей діалог, цю розмову?
Ну, перш за все, я хочу підкреслити, що, за мою думку, коли ви кажете, що це очевидно, що він цього не хоче, для мене це не очевидно. Тобто я вважаю, що він нічого не втрачає. Він може продовжувати. Тут питань немає, і те, що Путін не прагне миру, це також, ось тут я з вами би погодився. Але з точки зору там припинення вогню тимчасово, ну а що він втрачає? Він виключно заробляє очки В очах Трампа, в очах міжнародної спільноти, в очах власної еліти, що він такий гнучкий, там готовий рухатись вперед, і втрат жодних немає. Тобто я б так не казав, що він це очевидно. Але Путін, ну, через те, що він так шахрай, бандит, людина дуже комерційна, то він взагалі ставиться до житті так, що якщо хтось чого прагне, хтось щось висловлює, хтось чого бажає, то не можна давати це безкоштовно. І якщо ось Трамп багато разів публічно казав, що він хоче цього припинення вогню, окей, ми там нічого не втрачаємо, але що ти нам даш, щоб це відбулося. Я вважаю, що саме зараз між Путіном і Трампом розмова йдеться про там певні гарантії, щоб Трамп прогарантував Путіну, що якщо він приїде, то безумовно Путін там щось отримує. Там, чи це буде визнання Криму, чи щось інше, але щось Трамп повинен пообіцяти Путіну, що відбудеться незалежно від позиції України.
Знаєте, от чому я так впевнено говорю про те, що Путін нібито не хоче, я не можу опинитися в його голові і так далі. Зрозуміло, що він нібито не хоче цього перемир'я на 30 днів. Ну, тут я посилаюся на думку військових аналітиків, які кажуть, ну, це б означало зупинити оцей військовий імпульс, так, наступу, який мають російські окупанти. Бо якщо подивитися, то більше ніж півроку ми спостерігаємо те, що повільно, з величезними втратами і так далі, але росіяни відгризають кілометр за кілометром української землі. І от, як кажуть військові аналітики, ну це було б дуже дивно. Путін і його військові вважають, що в них стратегічна перевага, знаєте, вони тут можуть просуватися далі, хоч і не дуже швидко, а тут взяти і все це зупинити. Я от посилаюсь на це.
Ви знаєте, я б тут знову не погодився, тут є багато нюансів з точки зору там цих висловлювань. Я не вважаю, що у Росії є стратегічна перевага. Я вважаю, що якраз у обох сторон зараз стратегічна рівновага. Тобто на фронті так в стратегічному сенсі нічого не відбувається. Тобто щось відгризає Росія, щось іноді відгризає Україна. Ну так взагалі там Україна втрачає там певні території, але це так повільно, що досягнути будь-якого Помітного стратегічного результату просто в цій ситуації неможливо. І саме тому якраз час спробувати щось інше. Якщо ми не можемо досягнути військовим шляхом, то може бути там політичним шляхом, дипломатичним шляхом, через там тиск американців, через якісь кулуарні домовленості, може бути через щось можна досягнути. По-друге, ну, військові аналітики там, звичайно, вони, як всі генерали, оцінюють ситуацію саме зараз на полі бою. Але є багато думок на нашому боці, що рівень виробництва, наприклад, дронів так зростає, що там за півроку у України може опинитися і стратегічна перевага вже у себе. І те, що Росія відстає з точки зору виробництва дронів, з моєї точки зору, це очевидно, а це головний фактор зараз на полі бою. Ну, тут питання не в тому, яка реальність, а питання в тому, що в голові у Путіна, як ви правильно казали.
Пане Ілля, чи ви уявляєте, а чого може хотіти Путін від Трампа? Ну от зараз, якщо тривають ці такі таємні кулуарні перемовини, бо Путін хоче отримати певні гарантії, от він приїде і отримає раз, два, три. Пам'ятаємо, дійсно, було таке широке обговорення теми Криму, що нібито США готові його визнати російським. Звичайно, багато говорилося про санкції, які можуть бути зняті з Росії. Як ви гадаєте, що є, ну от, номером один чи номером два з тих вимог, які можуть бути у Путіна?
Що номер один, номер два і номер три вимога – це можливість оголосити перемогу. Це головне, що Путіну потрібно. І яка це буде перемога, він навіть сам не знає. Ну, тобто перемога може бути там повний захват там Донбасу. Це, безумовно, перемога, навіть якщо він, наприклад, там буде змушений віддати за це території Запоріжжя та Херсонщини, він на це піде, бо це хоч щось закінчене, що можна продемонструвати суспільству та елітах. Інша перемога, яка може бути, я вважаю, що саме через це з'явилося, це там безумовна ідея, там, ну, якщо не Путіна, то Дмитрієва, про те, щоб Америка визнала Крим. І вони там наполягають на те, що то, ну, це ж байдуже, це ж де-факто все одне так, а для нас це дуже важливо, якщо ви це визнаєте, ну і хай там більш ніхто не визнає, але якщо ви визнаєте, то взагалі там Путін може вийти знову там на телебачення і сказати: ось бачите, там ми чогось досягли, ми з самого початку це почали і ось досягли.
Тут же головна його проблема у тому, що припинення вогню по лінії бойового зіткнення це ніяк не перемога, бо там навіть Луганську область він не зміг захопити повністю. І незавершений характер цей так само СВО, він просто очевиден для всіх.
От ми чуємо певні речі щодо того, що відбувається в Росії. Можна побачити, що, мабуть, всі голоси тих, хто був проти цієї війни, всі вони вже або знищені, або, ну, просто сидять тихо. Є така думка, що нібито вдалося Путіну, його поплічникам сконсолідувати навколо себе максимальну кількість впливових росіян, олігархів і так далі, які зараз всі вкладаються в те, щоб російська армія була потужнішою і потужнішою. Так, вкладаються в виробництво зброї, в виробництво тих самих дронів. Чи це справді те, що ми спостерігаємо зараз в Росії? Що бачите ви?
Ні, є моє ставлення трохи інше. Воно у тому, що так, більшість суспільства, безумовно, Путіна підтримує, але вони це роблять не дуже активно. Тобто, ну, що Путін скаже, то хай і буде. Скаже мир, ми підтримуємо мир. Скаже війна, ми підтримуємо війну. Скажуть, голодувати будемо, будемо голодувати. Ну, мабуть, там з вікна не випригнемо, <laughs> але все одно будемо підтримувати те, що скаже Путін. Тобто ось така атомізація і, я б навіть казав, там, кастрація російського суспільства, вона відбулася. Це просто факт. Але ця позиція неактивна. І коли ми, наприклад, там спостерігали за подіями в Курській області, там ж ніхто за Путіна не вийшов. Там ось ворог прийшов, там ці страшні українці, нацисти. Ну і що? І хтось воював з місцевих за свою власну землю, за свою власну територію, за свої власні хати. Ні, ніхто не воював. І саме це і є ілюстрація того, як побудовано зараз російське суспільство. Тобто всі ці олігархи, про які ви казали, так, якщо є можливість якісь гроші отримати, щось заробити, вони будуть це використовувати. Ну, просто будемо тримати свою власну думку при себе, не висловлюватись, бо це небезпечно. І головне, що всі просто відчувають себе, що вони наодинці. Я вважаю, що це вже з нашого боку Була проблема і недоробка, і я вважаю, що ми змарнували багато часу, що ми не запропонували жодного шляху, якось ця частина російського суспільства, яка була б готовою там бунтувати, щоб вона отримала там певний захист, була проінтегрована в бойові дії з боку України, там санкційний процес, там і все таке інше. Ми від них відгорожувалися, казали, що там єдиний шлях – це просто там приїхати на територію України і долучитися там до лав Легіону Свободи Росії. Це, ну, правильний шлях, я це підтримував завжди, але він повинен бути не один.
Я розумію, про що ви говорите, але, знаєте, тут ще цікаво. Ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення говорили як мінімум про два табори всередині Кремля, там дві башти, як завгодно, що є яструби, і тут все очевидно, крім Путіна, це там, не знаю, Патрушев чи якийсь Медведєв і так далі, що нібито були якісь голуби, знаєте, ті, хто все-таки вважали, що треба чогось там досягати шляхом перемовин і все це закінчувати. Чомусь, до речі, мені здається, тоді називали серед таких голубів прем'єр-міністра Мішустіна. Чи голуби ще залишилися? Чи ви в це вірите?
Дивіться, я б просто не називав це голубі та яструби, бо який там Медведєв яструб, ну, це кур ощипаний. Він веде свою клоунаду, бо він вважає, що так йому корисно з точки зору там його власної там кар'єри, позиціонування там в очах Путіна і все таке інше. Але <laughs> яструб, ні, він ніякий. Ні, правильно казати, що є табір так званих системних лібералів, технократів, і ви правильно кажете, що це Мішустін і це багато кого іншого. Вони всі налаштовані негативно проти цієї війни. І я б взагалі оцінив, що кількість таких людей в російській верхівці, ну, та якщо менше 90%, якщо менше. Ну, але ніхто не хоче бути героєм, там, кидатися під цей танк і там сперечатись з Путіним. Вони просто цього бояться, у них у всіх є майно, їм є чого втрачати. І знову вони відчувають, що якщо вони щось будуть робити, вони залишаться наодинці. І саме тому вони сидять на дупі рівно і нічого не роблять.
Тут, знаєте, ще в цьому процесі, який ми зараз спостерігаємо навколо Стамбула, можна побачити, як Трамп, як, до речі, Путін, вони залишили за дужками європейців. Бо тут треба нагадати, всього декілька днів тому, це було 10 травня, європейські лідери, президент Франції, прем'єр Великої Британії, прем'єр Польщі, канцлер Німеччини приїхали до Києва і висловили дуже конкретну вимогу Кремлю, Путіну або перемир'я на 30 днів, починаючи з понеділка, або санкції. Путін, ну, таким дзюдоїстським прийомом змінив цей наратив, сказав, що готовий до прямих переговорів в Стамбулі. Якось ми всі забули про цих європейців. Чи ви розумієте, що тут відбувається?
Ну, а у європейців зараз немає важелів впливу, у них немає зовнішньополітичної ініціативи. Вони там просто слідкують за тим, що відбувається, і вони там безумовно допомагають Україні, і ми повинні бути дуже вдячними зараз. Вони грають на нашому боці, але це не ініціатива. Вони там трохи в чомусь там можуть допомогти з точки зору діалогу Зеленського з Трампом, але якось там змінити ситуацію, на щось вкласти в цей мирний процес вони зараз не можуть. Плюс не треба забувати, там є ще фактор цих заарештованих грошей, і очі Вашингтонської адміністрації з подачі Москви, до речі, вони так слідкують за долею цих грошей. Це величезні кошти, там 200-300 мільярдів доларів, як це рахувати. І фонд вже створений, куди вони можуть потрапити. Тобто тут європейці і американці, вони навіть певним чином опиняються як конкуренти. І саме тому Трамп зовсім не зацікавлений їх до чогось долучати.
Пане Ілля, я вам дуже вдячний за цю розмову. Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, чого чекати буквально від завтрашньої зустрічі у Стамбулі. Повідомляється про те, що там мають відбутися прямі переговори між росіянами та українцями. Востаннє таке відбувалося ще навесні 2022 року, тобто одразу після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Пам'ятаємо, що були дуже зрозумілі пропозиції, ультимативні з боку росіян, не припустимі, звичайно, для України. Там йшлося денацифікація, демілітаризація. Вони, до речі, потім позбавилися частини цих термінів, бо ніхто не міг зрозуміти, що денацифікація взагалі означає. Але ми бачимо, що ті самі вимоги в публічному просторі виринають знову. З того, що ми почули тільки що від нашого експерта, від Іллі Пономарьова, от він впевнений в тому, що Путін готовий до подорожі у Стамбулі. Це поки що не підтверджено офіційно, чи дійсно кремлівський диктатор відвідає Стамбул. Ми тільки бачимо, що Трамп дає сигнал що готовий прилетіти з Близького Сходу на цю зустріч. Ердоган каже про те, що чекає на Путіна. Ну і, звичайно, найважливіше, президент Зеленський заявив, що особисто чекатиме кремлівського диктатора, щоб вести з ним прямі перемовини. У нас далі будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.